У ЄС США з'явився новий ворог. Його забороняють, його перевіряють, його підозрюють у всяких злочинах, і мова йде про китайську платформу TikTok. Дуже популярну і, кажуть, дуже небезпечну. Отже, чи буде тотальна заборона? Що це означає для нас? І чи вже варто вичищати свій мобільний? Про це поговоримо сьогодні. Зі мною мій колега, журналіст «Європейської правди» Олег Павлюк. Вітаю.
І Юрій Панченко, редактор «Європейської правди», який читав мій текст, і у нас обох, застерігаємо, TikTok немає.
Що відбувається із TikTok, де його забороняють і де захищають?
Ну, захищають, очевидно, зрозуміло те. Сам TikTok захищає себе і Міністерство закордонних справ Китаю, яке каже, що заборона TikTok і будь-яке обмеження – це порушення правил вільного ринку і взагалі, що ви тут робите?
Хто би казав?
<laughs> Маємо, що маємо. От. Зараз ситуація може змінитися. От буквально ми записуємо відео сьогодні, вчора буквально там Нідерланди взагалі вирішили заборонити для урядовців, для працівників уряду використання додатків з країн, які здійснюють ворожі кібердії проти Нідерландів. Це, зокрема, і Китай, і Росія, і Іран, і Північна Корея. Тобто там не лише про TikTok йдеться. Можна згадати там ініціативи на рівні окремих навіть там міст. Наприклад, Празька мерія заборонила використання TikTok для співробітників, там деякі мери бельгійських міст і так далі. Заборонили також використання TikTok працівникам всіх євроінституцій, європарламентарям, які члени Європарламенту, отримали рекомендацію на те, щоб вони обмежили використання. Ну, що, до речі, не всі далеко зрозуміли, тому що, ну, як от.
Але про глобальну заборону для всіх користувачів мови поки не йде.
Ось, річ у тім, що саме в плані заборони для користувачів це питання немає. Йдеться конкретно про міркування національної безпеки, те, що урядовці мають доступ до якихось секретних даних чутливих, і, можливо, TikTok може використовувати, власне, ну, присутність додатку на їхніх телефонах для того, щоб якимось чином ці дані збирати. Механізм поки не дуже зрозумілий, звісно, ну, і само собою, тому що, в принципі, те, яким чином відбуваються ці взаємодії з китайською владою, китайських компаній, теж, ну, не така вже відкрита інформація.
І все ж таки, чим він небезпечний? В чому його звинувачують?
Якщо коротко, то, по-перше, звинувачують у тому, що він банально може красти дані, а це доволі обширний перелік даних. Точно зрозуміло, що, ну, TikTok, як і будь-яка там соціальна мережа, збирає дані про поведінку користувачів, про те, коли вони додаток відкривають, закривають. Звісно, він може мати доступ до камери, а камера знімає не лише те, що потрапляє в TikTok, і ви там можете щось зняти, а потім видалити, а TikTok це може теоретично записати. Він може мати доступ там до всього того, що ви там лайкаєте, клікаєте, що дивитеся, і це теж може вказати, наприклад, там на те, умовно кажучи, які ваші інтереси, і так само отримати певне уявлення про те, наскільки ви там важлива людина, або там що ви знаєте. Так само доступ, умовно, до ваших контактів може отримати, і за непідтвердженими даними, оскільки це було лише журналістське розслідування, ну і сам TikTok це спростував.
Це доступ, умовно, навіть до того, що ви шукаєте в браузері, те, що ви там надрукували.
Давайте все ж таки повернемося назад і подивимося, з чого це почалося. А наскільки я пам'ятаю, почалося із Дональда Трампа. Був такий президент США.
Ну, може, ще буде. <laughs> Навіть не стільки Дональд Трамп, просто в Сполучених Штатах це питання стало руба, в принципі, раніше. Чому? Ну, зв'язок тут дуже простий. TikTok – це, можна сказати, китайська платформа. Звісно, офіційно вона не дуже китайська, оскільки є окремий китайський додаток Douyin, який функціонує лише в Китаї, а TikTok – це нібито його міжнародна версія, яка не має з ним нічого спільного, але, по суті, вони всі володіються однією китайською компанією ByteDance. Ось. І, відповідно, логічно, що десь там, коли почалася активна торговельна війна Сполучених Штатів і Китаю за адміністрації Трампа, починають з'являтися побоювання в тому, що, власне, все китайське, ну і китайські технології, зокрема, вони можуть становити загрозу національній безпеці.
Тут, мабуть, варто нагадати, що це не єдиний китайський винахід, який зараз під підозрою.
Угу.
Є Huawei, який зараз не допускають до європейських ринків, принаймні не побутових.
Угу. Угу.
Отже, але у Трампа не вийшло.
Так, ну, як сказати, не вийшло, він намагався, там були певні такі проволочки. А загалом йому сказали, що, я не знаю, до речі, хто там конкретно йому цю ідею підсунув, це, мабуть, просто відбулося в контексті всіх отих от пертурбацій з Китаєм, пам'ятаємо, яка там була ситуація, що китайський додаток TikTok, він становить загрозу національній безпеці. Чому? Тому що десь кілька років тому в Китаї було ухвалено законодавство, яке фактично дозволяє китайській владі отримувати в усіх компаній, ну, зокрема і IT-компаній, а там ринок все ж таки розвивався для того, щоб китайська влада могла якимось чином там свої послуги просувати і таке інше. Ну і плюс згадаємо ж ситуацію із цифровим стеженням, яке застосовувалося в Сіньцзян-Уйгурському автономному регіоні і так далі. Там потрібні були такі технології для збору даних, для їхньої обробки. Ну і очевидно, що китайська влада поклала на це все руку, око і почала це активно використовувати. Так от, власне, це законодавство дозволяє запитувати дані з всіх IT-компаній, і очевидно, що якщо через додаток TikTok проходять там якісь дані американців, то ці дані можуть потрапити до рук китайської влади. Ну і просто, якщо там раптом цим додатком користується, боже збав, якийсь військовий, який знімає якийсь там об'єкт, навіть якщо він там не хоче там щось це і публікувати, у нього все одно там буде зберігатися геолокація, там TikTok може навіть там за окремими свідченнями дивитися, що ви там в браузері шукаєте. Тобто доволі обширний перелік даних, не те, що він був унікальний, але якщо він потрапляє до рук країни, яку Сполучені Штати вважають своїм конкурентом, з якою вони відкрито ворогують в торговельному плані, в плані там промисловому, то це, м'яко кажучи, буде недобре. І з'являється в 2019 році такий прекрасний указ, який зобов'язує TikTok продати, умовно кажучи, свій бізнес у Штатах, утворити суто американську компанію, яка би не давала нікому дані, Або просто закритися, от, видалити це. Там навіть не було зрозуміло, про який механізм йдеться, і, в принципі, він був би доволі сумнівний, оскільки, як ми знаємо, в Сполучених Штатах дуже потужне законодавство в плані захисту свободи слова, є так звана перша поправка. Ну і, власне, насправді TikTok щойно цей указ вийшов, скористався і подав до федерального суду, щоб оскаржити указ Трампа. Тоді, все ж таки, попри те, що цей указ оскаржувався, TikTok погодився на умови Трампа і почалися переговори з американськими компаніями, які могли би, власне, купити цю американську частину TikTok. Ну, TikTok не лише в Штатах ж працює, це глобальна компанія відносно, от є і в Європі, зокрема, до цього ми ще повернемось. І ось велись переговори, начебто там навіть знайшли компанію, були якісь попередні домовленості, це американський, ну, такий доволі авторитетний IT-гігант Oracle, який надає IT-послуги. Але тут раптом, по-перше, збігається низка чинників. По-перше, цей указ оскаржується в федеральному суді доволі успішно. Угода, яка начебто була укладена, яку навіть Трамп благословив, вона там зрештою через кілька місяців не складається з якихось причин. Ну і плюс, коли вже в 2021 році на початку до влади прийшов президент США Джо Байден, він скасував цей указ Трампа і розпочав, ну, зобов'язав адміністрацію здійснити власну перевірку того, що ж там з тим TikTok, як з ним найкраще це, власне, вчинити. І на якийсь час оця вся історія трошечки згасає, забувається. Ну а тим часом TikTok росте, в нього в 2022 році вже мільярд активних користувачів, з них там понад 150 мільйонів в Сполучених Штатах, ну це десь половина населення, якщо не більше. Ось, ну і от так от, поки от всі були якісь такі пертурбації, користувачі, звичайні, продовжували користуватися ним активно і так далі.
Я нагадаю, друзі, хто ще не встиг підписатися на наш канал, підписуйтесь і обов'язково лайкайте. Це дуже важливо і потрібно. Отже, чи є докази того, що дійсно цей збор і використовувався у злочинних цілях? Я нагадаю історію з Фейсбуком, коли було доведено, що аналітика з Фейсбука використовувалася для політичних кампаній.
Угу.
А з Тіктоком щось таке є?
Це доволі непросте питання, тому що офіційно, власне, TikTok сам казав, ми не надсилаємо дані там в Китай, ми працюємо суто.
Ой, хто би признався?
Ну, звісно, так. Причому це питання, очевидно, було настільки політизоване, що його коментували і, власне, Міністерство закордонних справ Китаю. У них там регулярні брифінги відбуваються, і вони кажуть, умовно, що це ви там робите з TikTok, це порушення там свободи ринку і все таке, і все таке. От. Але
Чесно кажучи, адвокатура так собі.
ну, маємо, що маємо. Якщо взагалі подивитися, там, наприклад, уже трошки забігаючи наперед, коли почалася активна заборона там для урядовців у Європі використання TikTok, то можна було побачити на владних китайських медіа, ну, які там ще є, наприклад, там Сіньхуа, коментарі мовних там іспанських експертів з кібербезпеки, які кажуть, а нащо ви забороняєте TikTok? Це не має жодного сенсу. Ну, тобто, ну, яка є, але все ж таки адвокатура відбувається. Так от, повертаючись, власне, до того, чи збирає TikTok дані. Ми не можемо цього однозначно стверджувати, але є певні відомі вже речі, які вказують на те, що це твердження, ну, воно принаймні сумнівне. Ну, почнімо з низки журналістських розслідувань, які відбулися якраз у 2022 році. Видання BuzzFeed опублікувало таке розслідування, де вони отримали доступ до кількох десятків годин переговорів працівників компанії, а я нагадаю, що є умовний американський офіс, де працюють американці, ну і китайський, звісно ж, де там працюють китайці. І от вони між собою говорять, і американські співробітники відкрито визнають, що там відбувається в Китаї, ми не знаємо. Дані туди передаються, якісь там такі дані начебто передаються. Ну, тобто це були якісь такі розмови, це було перше таке умовно гучне свідчення того, що компанія принаймні не договорює. А далі з'ясувалося, що за кількома журналістами, які працювали над цим розслідуванням, зокрема, якісь працівники, і причому не зрозуміло, чи то вони з власної ініціативи, чи то їм сказав хтось, за цими журналістами ці працівники намагалися стежити через TikTok. Ну, тому що чому б їм не мати той TikTok? І це все виплило на поверхню, звісно. Компанія сказала, що ми не маємо до цього жодного стосунку, що це, умовно кажучи, була якась ініціатива цих співробітників, їх ми вже там покарали. Ну, знову таки історія була і залишилася. Але і ще один цікавий момент, абсолютно відносно непомітно це сталося, десь в осени минулого року TikTok оновив політику конфіденційності, де визнав фактично, що він може передавати дані там, з принаймні американських там користувачів TikTok в інші країни для того, щоб покращити надання послуг. І серед цих країн був Китай. Ну, тобто, от, ми не знаємо, чи реально там щось використовувалось, але що такий факт є, ми знаємо.
І це стало той соломинкою, яка повністю зламала хребет. Тобто громадська думка щодо TikTok змінилася.
Не можу сказати, що громадська думка змінилася, тому що якби вона змінилася, ними не користувалася десь половина американців. І змінилася думка серед законодавців. А особливо, звісно, на цьому наполягали раніше республіканці, тому що коли, власне, було заблоковано Трампа на тлі цих протестів і штурму Капітолія, вони поставили під сумнів цей крок, оскільки він, ну, був безпрецедентним і, власне, дуже активно почали пресувати компанії, чому, ну, мається на увазі соціальні мережі, чому ви вдаєтесь до такої цензури. У демократів було своє міркування щодо цього. Вони вважають, що, власне, американські IT-гіганти, вони, ну, не можу сказати там, що підібрати якесь коректне слово, вони забагато заробляють і вони повинні якби цим ділитися. Ну і знову таки для них теж питання приватності даних відіграє важливу роль. Це взагалі було таке дуже популяризоване питання останніх років у Штатах.
І що робити для того, щоб знайти умовний компроміс між першою поправкою і відповідальністю соцмереж, оце те, що ще в Штатах досі обговорюється та вирішується. Може там згадати, як запрошували керівників великих компаній на те, щоб вони дали свідчення в Конгресі. Це були часто дуже жорсткі дискусії. Зокрема, коли була ця ситуація з Cambridge Analytica, тоді допитували Цукерберга, він сам вирішив прийти. І люди, що в темі, умовно кажучи, не старіші сенатори, які, можливо, не дуже розбираються в тонкощах Фейсбуку, там питали, то це була насправді дуже така жорстка дискусія. Ну от, відповідно, законодавці почали ініціювати цю жорстку заборону TikTok.
Тепер знову повертаємося до Європи. В який момент у Європі зрозуміли, що США мають рацію і що з TikTok дійсно щось не так?
Тут насправді говорити, от коли саме це сталося, мені здається, це було б якесь гадання на кавовій гуще. Я схиляюся до думки фахівців, які вважають, що, умовно кажучи, TikTok, він насправді відносно популярний додаток, ним користується десь третина населення Європи. На нього почали звертати увагу просто тому, що Єврокомісія, яка, власне, регулює там, умовно кажучи, те, як працюють ті компанії, розробляють це все відповідне законодавство, вона просто потихеньку вже розбирається з більшою рибою, умовними фейсбуками, там, ну, інстаграмами, і дивиться там на інші вже додатки. Ну, цей додаток, він китайський, він може мати певні там якісь речі, застереження і так далі. А зараз в Європейського Союзу взагалі є інструменти, як це все регулювати. Згадаємо, що ухвалений у 2018 році, ну він тоді набув чинності, точніше, загальний регламент про захист даних, після якого і почався жорсткий пресинг, власне, соцмереж у Європейському Союзі. А буквально минулого року було ухвалено ще жорсткіший так званий Digital Services Act, акт про цифрові послуги, який там загрожує за, умовно кажучи, невидалення якогось шкідливого контенту дуже серйозними величезними штрафами до 6% глобального обороту компанії. Це дуже великі гроші можуть йтись, ну, умовно, там порядок на мільярди. Я не знаю, там може навіть більше. Ну і от очевидно, коли от зараз цей Digital Services Act уже має там набути чинності, можливо, там пізніше цього року, Європейська комісія просто починає дивитися, умовно кажучи, які там компанії і так далі соцмережі можуть там потенційно підпадати під цей акт.
Є країни, які вже почали обмежувати TikTok. Чи є країни, які публічно відмовляються це робити?
Публічно прям відмовляються ні, і обмежують, знову ж таки, наголосимо, це лише для урядовців, для дуже окремого кола осіб. Тобто користувачам, принаймні зараз, нічого не загрожує. Та й, власне, я дуже сумніваюся, що в Європі, в Європейському Союзі таке рішення буде ухвалене. Ну, принаймні, найближчим часом. Тому що в них зараз дуже потужне буде ухвалене законодавство, і в разі порушень просто, ну, TikTok будуть загрожувати величезні штрафи. Нащо їм його забороняти, якщо у них буде такий дуже ефективний каральний інструмент? Тут, насправді, для мене особисто цікавий той момент, що TikTok, він нібито намагається піти на зустріч не лише там у Штатах, а й в Європейському Союзі, для того, щоб зняти будь-які побоювання про захист даних. Ну і очевидно, що мало хто хоче тягнути за собою шлейф там компанії, яка там може злити китайській владі сам дані.
Є два окремі проєкти. От один із них в Штатах, який начебто мав би реалізуватися, але через ці останні пертурбації в Штатах, що там уже знову активно говорять про заборону TikTok, він відклався. Передбачав якраз повернення до цієї угоди з Oracle, буде створена окрема компанія, в якої буде незалежна наглядова рада, і всі сервери, там, де зберігаються дані користувачів TikTok, вони будуть тільки в Штатах. Ними якраз буде керувати цей Oracle. В Європі хочуть зробити аналогічну ситуацію. TikTok за там попереднім планом хоче створити три окремі там дата-центри, здається, два в Ірландії, один в Норвегії, які б теж зберігали дані про всіх європейських користувачів TikTok, щоб там не було, умовно кажучи, підозри, що вони можуть кудись там піти і так далі. Ну і знову таки ще один момент, що в Ірландії, а Ірландія і розташовані офіси багатьох IT-компаній, як представництва IT-компаній глобальних, там зараз ведуться два розслідування проти TikTok. Одне стосується якраз того, чи можуть зливати дані Китаю через цей додаток, а друге там через те, чи нормально там стежать за шкідливим контентом для неповнолітніх. Це буде там десь до кінця цього року. І, можливо, це, ну, зокрема, перше розслідування про зв'язок можливий там із китайською владою, воно пролє світло на те, якими будуть подальші дії європейської влади, влади ЄС щодо TikTok, і тоді вже побачимо, наскільки жорсткими будуть санкції.
Ну що ж, але як бачимо, до глобальних заборон справа не доходить, тобто у кого TikTok є, очевидно, змушувати його видаляти не будуть. І, до речі, щодо України, є якісь натяки, що і в нас будуть обмеження?
Чесно кажучи, я про таке не чув, і мені здається, зараз це не найбільш актуальна річ. Насправді, TikTok, він певною мірою має і корисну роль, оскільки саме за рахунок цього, ну, за рахунок того, що там публікувалися і інколи ще публікуються відео певних там осіб сусідньої з нами країни, ми дізнаємося інформацію про переміщення військ. Зокрема, там аналітики ще до початку повномасштабного вторгнення фіксували там величезні переміщення військ і от вже робили попередні висновки про те, що там готується. Ну і власне, от, як джерело так зване там розвідки з відкритих джерел, OSINT Intelligence, це доволі потужний інструмент. Я думаю, що, ну, наразі єдине, що там може бути, це, не знаю, от, умовно кажучи, закликатимуть людей, там, які, в принципі, це стосується будь-яких інших соцмереж, не публікувати там умовні прильоти, переміщення української техніки і так далі. Але я не бачу ніяких кроків в напрямку того, щоб його забороняли в Україні, принаймні поки що.
Ну що ж, будемо слідкувати уважно за тим, як в Європі будуть боротися чи миритися із TikTokом та іншими соціальними мережами. А ми в «Європейській правді» розкажемо вам про все першими, тож слідкуйте за вами. І, нагадаю, не забувайте, скоро вийде стаття Олега, яку теж треба почитати. Будьте з нами.